На Лозівському кладовищі підкидають сміття до могил. Старі пам'ятники викидають прямо на сусіднє захоронення, скаржаться лозівчани. Адміністрація кладовища пояснює, містяни мають самостійно вивозити сміття або сплачувати за цю послугу. В інакшому випадку на порушників виписуватимуть штрафи.
Пані Тамара показує, тут похований її чоловік, а поряд занедбані могили, за якими десятиліття ніхто не доглядає.
Я всегда уважительно относилась к тем, кто похоронен рядом. Даже вот одна могила, там вообще 10 лет нет моего мужа, 10 лет там вообще никто не появлялся. Я сколько могла по состоянию здоровья, я там убирала. Кусты вырезали, траву убирала, цветочки даже туда ставила к поминальным дням.
Цього тижня до занехаяних могил вже приїжджали, каже адміністрація кладовища. Тут прибрали пам'ятник, а залишки підкинули до могили чоловіка пані Тамари.
Причем я что должна теперь убирать? Я не в состоянии убрать, я болею, у меня здоровья нет.
Жінці, яка приїхала замінити пам'ятник, зробили зауваження, каже завідуючий центральним кладовищем Олександр Мизников.
Женщина отреагировала неадекватно, начала угрожать, говорит, вы меня сейчас руками будете вносить.
Така відповідь обурила працівників кладовища.
У нас захоронений 25 гектаров. Ежедневно здесь у нас замена памятников около 20 штук. Вот представьте, если каждый это бросит, это никаких сил не хватит, никакое коммунальное предприятие не справится с такими проблемами.
Старі пам'ятники необхідно вивозити самим або сплатити за цю послугу адміністрації центрального кладовища.
При уборке старого памятника его отвозят до красного домика администрации кладбища. И там его выгружают. Выписывается квитанция в размере 50 гривен. После этого мы заказываем погрузчик, трактор, грузим и вывозим на свалку.
Хто не дотримується правил та залишає сміття, штрафуватимуть, наголошують в управлінні житлово-комунального господарства. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».